Как у нас есть представитель «Свободы», у вас сегодня было заявление о том, что вы предлагаете провести люстрацию в оппозиции.
Очевидно.
Вот рядом с вами сидит господин Яворивский. Вы можете сказать, господин Яворивский должен занимать государственные должности или его нужно люстрировать?
Підпадає чи ні? Ні, це люстрація опозиції.
Ну, розпочнемо, розпочнемо з того, що дійсно люстрація опозиції – це річ абсолютно необхідна.
Чекаю відповіді.
І е, я завершу якраз цим персональним питанням, але розпочну з загального. Що, в принципі, в цій ситуації, в якій ми сьогодні опинилися, коли е, нібито всі стали такими полум'яними опозиціонерами, треба все-таки визначитися, чому нинішня коаліція існує, і чи існує вона тільки через те, що є тушки, які були в так званих демократичних партіях, які стали опорою режиму Януковича. По всіх обласних радах сьогодні так самі тушки, так само з БЮТа і з нашої України, які сьогодні стали опорою режиму Януковича. І треба все-таки е, розуміти, що дійсно нам треба зараз об'єднатися і разом йти до нашої спільної мети. Але, вибачте, не можна йти з тими, хто не провів люстрацію, хто не очистився від цього величезного баласту. Давайте визначимося, контролює, скільки депутатів реально сьогодні опозиція. двадцять, десять, п'ятнадцять.
А кто останется тогда, вы можете сказать?
Тому що... Ну так, почекайте, а з ким залишатися? Ті, хто зараз підтримує Януковича, гласно чи не гласно?
В общем, понятно.
Це опозиція чи не опозиція?
Це,
Володимир Ілліч Ленін, для того, щоб об'єднатись, треба
Е,
ви знаєте,
розмежуватись. Понятно.
е, Почекайте, ну давайте це.
Стара теза Леніна, понятно.
Питання полягає в тому, що якщо ви задали питання про пана Володимира, то мені дійсно цікаво, от, наприклад, з паном Володимиром запитати, чому він казав колись про Лозінського, що Лозінський насправді нікого, значить, не чіпав і що насправді чесну людину обмовили і так далі.
мене...
Мені от, наприклад, цікаво, як би він зараз це пояснив, от з позиції
Давайте нагадаємо
Я,
сьогодення.
глядачам, да, що Лозинський – це
я, я эту
Дозвольте тоді,
депутат БЮТ,
історію
Мустафа.
Лозинский —
який вбивав людей, да?
розповім.
это народный депутат БЮТ, который сейчас обвиняется в убийстве.
Мустафа.
Насколько я знаю, он уже еще не осужден. По-моему, и
Ні-ні-ні.
Да.
приговора еще нет, но он проходит последствия.
Ні, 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 але вже йому висунули вже звинувачення.
Да.
Я просто, е, я, до речі, абсолютно підтримував е, мого колегу про те, що, чесно кажучи, зараз відбувається навіть така певна самоочистка в тій самій б'юті. Сьогодні йде дуже багато е, людей, від яких ми, ми звільняємося.
А это самоочистка или люди просто уходят? Скажите?
Ні, ні, крім того, що уходять, ну, уходять на, на легші хліби до них, значить, за гроші.
А на низу, на низу так само відбувається природній процес.
Але сьогодні, сьогодні і в низових, і в багатьох йде дуже болі, болісний процес. Через те. Але якщо колега хоче проводити е, люстрацію, і Яворівський потрапляє під люстрацію через те, що я перебував у Кіровограді, і мені вранці дзвонить преса і питає, ви що чули там, значить, про те, що стріляв там десь нібито Лозинський? Я їм відповідаю про те, що я ще нічого не знаю. Я щойно розмовляв з Лозінським, і він мені сказав, бо сказали, що ніби Лозінського вбили, що він живий і здоровий. Через те, якщо в мене буде інформація, я передам. І за це мене люструвати, даруйте мене, на моєму місці може бути хтось інший.
Я... Та ні, ви його
Ні, ну
Яворівський, який
захищали
почекайте, ну
потім,
до
пане Володимире, ну навіщо це?
Яворівський, який потім
нагороди, не ви, а
Ну
дуже чітко
ваші, да.
захищали, ну захищали, ну, ну, ну не треба
зазначив, ну не я особисто.
Да, да, це правда.
зараз...
І якщо така люстрація, то я дійсно
Я, я одну історію
Давайте, давайте
думаю, хто
розповім, дуже повчальну.
по-журналістськи.
залишиться.
По-журналістськи, одне питання, одне маленьке питання по-журналістськи.
Дуже повчальну. Ні, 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 почекай, почекай. Дай я історію повчальну розповім.
До пана Іллєнка. Тимошенко, персонально Юлії Володимирівни Тимошенко торкнеться люстрація чи ні? Ви її, ета...
Я думаю, що лідер політичної сили, який е, Користуючись своїм іменем і своєю популярністю в народі, провів в Верховну Раду величез...
Та
і в обласні ради, туди ж теж голосували за Тимошенко, а не за тих, кого там прийшов реально.
Так чи ні?
І, звичайно, що так. Ну, вибачте мене.
А торкнеться, понятно.
Колите опозиційний рух.
Я маю бути відповідальність
Ви колите,
Я, е,
політична в Україні чи ні?
ви колите опозиційний рух
Мустафа, я розповім
Ну, давайте, давайте
і це визнаєте.
одну, я, я розповім одну
визначимося. От провели, провели зі ста
Вы против люстрации в оппозиции?
історію повчальну, повчальну історію.
десятки зрадників. Хто за це відповідає? Мільйони людей, які
Поставлю історію. Те, що
Треба зрозуміти.
голосували, мільйони людей голосували за Юлію
люстрацію, те, що люстрацію, що,
Суду не було, але вони вже
Тимошенко,
що там робить
зрадники.
і сьогодні вони а, стали, ці мільйони людей, зрадженими, бо ці депутати стали основою режиму.
опозиція? Я, я вибачаюсь.
А уряд Азарова існує тільки через це. Сьогодні б Табачника не існувало, якщо б не ці е, зрадники з е, цих партій.
Я... Мустафа,
Ну про що ми говоримо?
Да, Тимошенко, Табачнику це хорошо.
Мустафа, одна реальна історія, яка абсолютно показує, до чого це приведе.
Видите, как вот только здесь вы можете сказать, больше нигде.
Дуже, дуже реальна історія. Значить, я вам скажу, що, в принципі, люстратором виступить український народ. Але я колись згадую, ще раніше УНА-УНСО очолював Корчинський, Зайченко, Мамалига.
Від слова люстра.
І ми до мене, як міського голови, прийшли, кажуть, тут ми хочемо комісію створювати, хто українець, хто не українець. Це було достатньо серйозно.
Чого?
Причому там розміри робити, я їх запитую, добре, а хто буде це все впроваджувати?
Аналіз генофонду, абсолютно євгеніка, гітлерівські методи, чого там?
То хто, хто методику буде? І виявляється, комісія, де залишиться тільки один голова, бо він буде визнати, визнає себе українцем, всі інші будуть не
Андрей,
Перед тем, как Сакен задаст вопрос, у меня вопрос.
українці.
да.
В российской оппозиции тоже вот есть такое, они люстрируют сами себя?
Вот, абсолютно. Вот, вот это то, что я хотел сказать Андрею. Вы знаете, нет большего подарка Виктору Федоровичу, если вы начнете друг с другом сводить счеты. Вы это уже делаете.
Та ну які що ти? Ну давайте ми просто...
Вы, ну, можно я скажу, да, на своем, на российском примере.
Ні. Це не, не, не про це мова. Ну.
Когда случилось то, что случилось, там, как Фирс говорил у Чехова, пришел, э, да, беда пришла.
Что вы имеете в виду, Сакен?
Когда Путин стал президентом и, и все укоренил, э, и, и зацементировал. И что стало с оппозицией? Оппозиция, поняв, что ничего не может сделать, начала выяснять отношения между собой. Кто виноват в проигрышах в, на выборах в Государственную Думу, почему не попали туда, у кого какие деньги и так далее, и так далее. Это привело к тому, что сейчас на улицы Москвы выходят две тысячи человек, которые, которых бьют четыре тысячи ОМОНовцев. Вы этого хотите?
Послухайте, я вам скажу, що е, ну, не треба лякати мене ОМОНівцями, тому що, наприклад, я з
Я понимаю. Вы не маленький
Російські
шістнадцяти, з шістнадцяти
человек. Я...
журналісти точно вас налякають.
років в вуличній політиці і бував на багатьох мітингах і так далі. І я можу сказати лише одне, що в цій ситуації, яка сьогодні склалася в Україні, ми не говоримо про те, що хтось там має бути покараний. Ми не говоримо про те, що ми хочемо чиїсь крові. Ми говоримо лише про те, що політи-, в політиці має бути відповідальність. От ви провели, невідомо, я вже навіть не знаю, скільки цих депутатів-зрадників. Відповідайте за них. Скажіть, дійсно, мільйони людей, які думали, що вони голосують за те, що буде в Україні демократія.
А что это даст вам? Вот ВО «Свобода», что это даст?
А який спосіб цієї люстрації?
Ми тоді будемо мати дійсно опозицію, в якій ми можемо діяти
Вы пройдете в парламент от этого.
Ну, в теорії, в теорії політики є одна форма відповідальності – це вибори.
спільними силами і так далі.
І тоді народ дуже чітко
Ні, не одна, не одна.
Люструє всіх підряд.
каже цей. Ні, чекайте.
Вибори – це дуже примітивно, одна – це дуже мало.
Але от я дивуюся, ви говорите про об'єднання, ви говорите про об'єднання і кажете, що Тимошенко має бути люстрована, да?
Це браво!
Почекайте, ми вже ввійшли в комітет, в національний захист, захист України.
Я правильно вас зрозуміла? Ви так збираєтесь об'єднувати?
Я можу сказати, що ми готові і діємо в, на всіх акціях, і всі ініціативи ми разом ведемо. Але при цьому ми розуміємо, що з зрадниками, з людьми, які не відстоюють свою позицію, ми не можемо спільно вести діяльність.
Андрей, а можно один
Ось і все.
Мост все працює.
вопрос от обратного? Хорошо, если это все предатели, с кем вы готовы сотрудничать? Вот назовите тех людей, которые в оппозиции вас устраивают.
Філарет, я думаю.
Дивіться, в
Філарет як
Ну, кроме господина Тягнибока.
ситуації ми говоримо про те, що ті депутати, дійсно, які ті ж самі БЮТ, і ті ж сама наша Україна, представники, які дійсно відстоюють українські позиції, і ми їх знаємо прекрасно. І питання полягає в тому, що ми ж всі бачили, коли було двадцять сьомого числа в Верховній Раді всі ці розборки, що двадцять депутатів щось там намагалися зробити, щось там е, хиленькі інтелігенти намагалися оборонити ці там депутатські місця від е, партії регіонів. І в результаті...
Это вы про Парубия, хиленький интеллигент?
Ні, не про Парубія. Там, я, я просто про те веду, що не знайшлося серед двохсот чи скільки там. Я ж кажу, я ж не знаю, скільки реально контролює позиція депутатів, це загадка.
Тягнибока.
Реально не знайшлося людей, які змогли б перепинити цей безлад, який тоді був.
Андрей, а технически как это... Вот, это страшное слово, страшное слово, очень страшное слово люстрация, да, оно
Матрос Железняк, технологія матроса Железняка. Ну що ви, ну, ну вам же про
Ну
может зрителей,
це говорять.
чому страшно? Ви дивіться, в
зри,
Нічого нового.
Європі всі країни, крім, е, крім, давайте так, от крім Білорусі, крім Молда, Молдови, крім Росії, крім України, в Європі фактично в усіх країнах в тій чи іншій формі відбулася люстрація.
зрителей испугать. Что вы делать с ними будете и как технически вы будете определять предателей? Так.
Напевно, Молдова, Білорусія, Росія, Україна – це не найдемократичніші і не найрозвиненіші країни Європи.
Но ее не делала, ее же не делала партия, не находящаяся в парламенте.
І тому ми говоримо зараз про моральний вимір відповідальності політичної.
Ну как вы это будете делать? Ну как? Олег Тягнибок выйдет на
А хто, хто буде,
Ну хай вийде Юлія
Майдан и прочитает список
а хто буде
Тимошенко і скаже,
предателей. Ну как?
суддею?
почекайте, от хай вийде Юлія Тимошенко і
Хто буде суддею оцим
Да.
скаже, скільки вона має реально сьогодні депутатів, на яких вона може покластися, скільки вони мають в обласних радах, от це важливо, в обласних радах скільки більшостей були, наша Україна і БЮТ, які мали депутатів, чому вони сьогодні нічого не роблять, чому вони не висловлюють політичних своїх позицій, хоч би заяву якусь вшивеньку при,
критерієм?
Андрей, вот
прийняли. Не роблять, тому що там всі вже під місцевою владою сидять, ось і все.
на этом мы должны заканчивать.
Революціонери і опозиціонери.
Спасибо. Итак, это...